У тисяча чотириста п'ятдесят третьому році сталося одне з найзначніших подій в історії – падіння Константинополя. Це місто, яке колись було столицею Візантійської імперії, стало символом величі та багатства. Протягом століть Константинополь був важливим торговим та культурним центром, але в той час, коли імперія переживала важкі часи, на горизонті з'явився новий гравець – Османська імперія. Перед падінням Константинополя місто вже кілька разів намагалися захопити. Однак, завдяки своїм могутнім стінам та стратегічному розташуванню, воно залишалося неприступним. Але в тисяча чотириста п'ятдесят третьому році ситуація змінилася. Османський султан Мехмед другий, відомий як Мехмед Завойовник, вирішив, що час настав. Він мав амбіції не лише захопити місто, а й створити величезну імперію. Мехмед другий зібрав величезну армію, яка налічувала близько ста тисяч солдатів. На противагу цьому, захисники Константинополя, очолювані імператором Константином одинадцятим, мали лише близько сім тисяч воїнів. Це була величезна різниця, але захисники були віддані своїй справі. Вони знали, що місто – це не просто територія, а символ їхньої ідентичності та віри. Облога почалася шостого квітня тисяча чотириста п'ятдесят третього року. Османи почали обстрілювати стіни міста потужними гарматами, які були новинкою того часу. Одна з найбільших гармат, відома як Басілика, могла вистрілити ядро вагою до шістсот кілограмів. Це справило враження на захисників, але вони не здавалися. Константинопольці використовували всі доступні ресурси, щоб зміцнити свої позиції. Протягом кількох тижнів османи продовжували атакувати, намагаючись знайти слабкі місця в обороні. Константинопольці, незважаючи на чисельну перевагу ворога, боролися з усіх сил. Вони використовували всі доступні ресурси, щоб зміцнити свої позиції. Багато з них були готові битися до останнього, знаючи, що їхня боротьба – це не лише захист міста, а й боротьба за свою культуру та віру. Однак двадцять другого травня тисяча чотириста п'ятдесят третього року, після п'ятдесяти трьох днів облоги, османи здійснили фінальний штурм. Вони прорвали стіни і увірвалися в місто. Константин одинадцятий, усвідомлюючи, що ситуація безнадійна, вирішив битися до останнього. Його доля стала символом героїзму та відданості. Багато захисників загинули, але їхня відвага залишила слід в історії.
Після падіння Константинополя місто стало столицею Османської імперії і отримало нову назву Стамбул. Це стало початком нової ери в історії, коли османи розширили свої території і вплив на Балканах та в Середземномор'ї. Стамбул став важливим торговим і культурним центром, де зустрічалися різні культури та релігії. Падіння Константинополя також мало величезний вплив на Європу. Багато вчених і художників, які втекли з міста, принесли з собою знання та ідеї, які стали основою для відродження. Це був період, коли Європа почала переосмислювати своє місце у світі. Ідеї гуманізму, науки та мистецтва почали поширюватися, що призвело до значних змін у суспільстві. Ця подія також стала поштовхом для розвитку нових морських шляхів. Європейські держави почали шукати нові маршрути до Азії, що призвело до великих географічних відкриттів. Відкриття Америки Христофором Колумбом у тисяча чотириста дев'яносто другому році стало частиною цього процесу. Це змінило не лише економічну, а й політичну карту світу. Падіння Константинополя – це не просто історична подія, це символ змін, які відбувалися в світі. Місто, яке колись було центром християнства, стало осередком ісламської культури. Цей момент став важливим поворотним пунктом, який визначив подальший розвиток як Європи, так і Близького Сходу. Сьогодні Константинополь або Стамбул залишається одним з найкрасивіших міст світу. Його багатий культурний спадок, архітектура та історія приваблюють мільйони туристів щороку. Падіння Константинополя нагадує про те, як швидко може змінитися світ і як важливо пам'ятати свою історію. Ця подія стала уроком для багатьох поколінь. Вона показує, що навіть найсильніші імперії можуть впасти, якщо не вжити заходів для захисту своїх цінностей. Падіння Константинополя – це не лише історія про війну, але й про культуру, ідентичність та спадщину, яка живе в серцях людей до сьогодні. Ця подія залишила глибокий слід в історії, і її наслідки відчуваються й досі. Вона нагадує про важливість боротьби за свої переконання та цінності, які формують наше суспільство.